Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Ось така от автономочка F D I K, вісім кіловат потужності, дизельна. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь. А ми погнали до огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку по комплектації та по функціоналу. Ось такий блок живлення від двісті двадцять. Ти її можеш заживити як від двісті двадцять, працює вона також від акумуляторів дванадцять двадцять чотири вольта. Далі всі комплектуючі, хамутики, щоб вихлоп підключити, е, самого фру підключити, все в нас в комплекті є, інструкція, мануал, також навіть є дроти, щоб підключити до акумулятора. Ця автономка рахується універсальною. Ти можеш її ставити в автомобіль, ти можеш її ставити в приміщення, тобто в майстерні, в гаражі, брати з собою на природу, на кемпінг, тобто завести в палатку, вивести вивід. Ну, я думаю, ви зрозуміли, це універсальна річ. Є ще, звичайно, автономки звичайні, які монтуються в автомобіль. Це буде актуально в електромобілях, на ліфах, там, на е-гольфах, де двадцять чотири кіловати батареї. Там можна ставити навіть і де більше батареї, тому що воно економить вам батарею. Це в нас дизельне, ти залив дизеля, там літра дизелю хватає і хватає. На сайті вам покажу також такі дуйки, скільки вони коштують і їхні характеристики. Тепер по самій автономці. Керування в нас, ти можеш керувати ось цієї панелі. Е, керувати ти можеш включати, виключати з пульта. На цій панелі ти можеш налаштовувати собі там таймери, температуру, тобто клімат, автоматично. Таймер відкладення, тобто щоб через там вісім-десять годин вона включилася і почала працювати. Плюс в цій автономці є Bluetooth модуль, є повноцінний додаток, як на iOS, так і на Android. Качаєте додаток, можете все керувати прямо з телефона і не цокати тут на екранчику. Хоча я вам сьогодні покажу тут по налаштуваннях і, звичайно, покажу на телефоні. Також ми її сьогодні підключимо. Як ви бачите, в мене в майстерні холодно, тринадцять градусів. Я взяв ось такі градусники, бачите, тринадцять градусів. Е, купив я дизеля, залиємо дизеля, поставлю і глянемо, наскільки часу вона нагріє мою майстерню. В моїй майстерні приблизно тринадцять-чотирнадцять квадратів. Ця автономка розчитана до двадцяти двох квадратів, це досить багато, так що кажу, в майстерні там взагалі топчик штука. Давайте спочатку ми її під'єднаємо до двісті двадцять. Ось так беремо автономочку. Дивіться, показую. Ззаді в нас є два ось таких банана, звичайних, як на інверторах, і в комплекті дається ось такий блок. Хочете від двісті двадцять, ще раз повторююсь, хочете від акумулятора. Відкручуємо, під'єднуємо в розеточку. Я взяв також ватметр. Коли вона буде дути, я також замірю споживання її. Так що буде цікаво, погнали підключати. Тепер давайте я вам покажу по налаштуванні, по дисплею. Спочатку пульт. Пульт самий звичайний. Тут у нас чотири кнопки керування, тобто включити, виключити, плюс і мінус. Все просто.
По цьому пульту, саме перше, коли ми включаємо, як ви бачите, в нас е, показує напруга дванадцять вольт. Підключити двадцять чотири, буде двадцять чотири. Далі є в нас три кнопки керування, крутілка, тобто три кнопки, одна, друга і третя. Це теж кнопка, коли ви нажимаєте, вона теж функціонує як кнопка. Це налаштування, це підтвердити. По екрану у нас показує температура, температура, тобто зовні, або воно тут намальовано в машині, час і е, в нас таймери, коли би він включався. Тут у нас на двадцять чотири години. Давайте ще раз нажмемо. Як ви бачите, від однієї до двадцяти чотирьох годин. Зараз я вам все це детально покажу. Щоб налаштувати, дивіться, включаємо сюди, зажимаємо налаштування, тримаємо. Саме перше в нас А С. А С ти наставляєш е, оцей годинник. Окей, нажимаємо. Тут у нас моргає, дивимось на годину. В нас зараз на даний час тринадцять двадцять п'ять. Ну і крутимо крутілочкою. Ще раз нажимаємо цією крутілочкою і тут виставляємо далі. Там тринадцять, нехай буде чотирнадцять, окей, окей і окей, підтвердити. Наступне в нас п'ять Т, це в нас будильник. Якщо ми нажимаємо ОК, внизу, як ви бачите, бігає, виставляєте там на п'ять годин, на до двадцяти чотирьох години. Якось такого плану. Ми не будемо це виставляти далі. Тут виставляєте, наприклад, ви приїхали там автомобілем чи бусом, хочете, щоб там через десять годин автономка в нас включилась, почала дути теплом, обігрівати, наприклад, салон або ваше там приміщення і так далі. Виставляєте до двадцяти чотирьох годин. Також нажимаєте ОК, наскільки там, і тут у нас виб'є будильник. Наприклад, давайте я поставлю через три години. Окей, виб'є будильник, через три години вона запуститься. Це, я думаю, зрозуміло. Далі. Зажимаємо сюди, а це е, наступний, це в нас прокачка насоса. Нажимаємо ОК, і він там, чуєте, щелкає, прокачує. Це для того, коли у вас закінчилось паливо, щоб скоріше прокачати. В принципі, він це робить автоматично. Ви заливаєте, він починає качати. Дальше, дальше, що в нас є? Оце в нас F, е, збереження пультів. Ти можеш додати тут ось такі пульти. Е, дивимось до скільки? До п'яти пультів. Гортаємо далі. F C. F C це в нас е, по ходу е, помилки. Також в нього, друзі, є клімат-контроль. Але щоб це все вам показати, давайте ми залиємо палива, запустимо і також покажу вам додаток, як це все діло приєднується. Так що погнали. Ну що ж, залив я топлива, поставив вам збоку також ватметр, щоб ви бачили добре. Зараз на даний час споживання там три вата е, в такому режимі, що він, тобто в очікування. Давайте ми запустимо. Запускається як з пульта затримання кнопки, тобто включення або виключення, якщо ви хочете включити або виключити. Тут ми тримаємо і запускаємо. Як ви чуєте, зараз на даний час насос підкачує паливо. Споживання зараз на даний час сто дванадцять, сто тринадцять ватт. Тут в нас є два режими. Режим ручний, це, як ви бачите, H. Тобто ви можете регулювати від одиниць до шестірки, і також клімат режим. Він буде відбиватися від зовнішньої температури. Включити клімат-контроль дуже просто, зажимаємо кнопочку налаштувань і тут вибираємо, бачите, у нас температуру. Дивіться, виставляєте самі температуру крутілкою, там, ну, там двадцять-двадцять два градуса, і він автоматично буде це все підтримувати. І засікнемо час, за скільки, двадцять три я виставив, за скільки часу, у мене тринадцять квадратів, воно надує. Там я поставив вихлопну ззаді, трошки двері в мене привідкриті. Ну, я думаю, ми ось поставимо ось так, таку трубку. Вивернемо сюди. Ну, так залишимо. Нехай воно дує. І подивимось, зараз на даний час чотирнадцять градусів. Годинник у нас тринадцять п'ятдесят дев'ять. Засікнемо. Було тринадцять п'ятдесят дев'ять, пройшло тринадцять хвилин. Зараз чотирнадцять дванадцять. Дивіться, що в нас по споживанню, показую. тридцять два вата. Дуючка дує гарячим. Дивимось, двісті чотири градуси, дванадцять вольт. І в нас виставлено на двадцять два градуси. Зараз сама автономка показує дев'ятнадцять градусів, вже нагрілося. При двадцяти двох воно буде підтримувати. Зараз шумить досить голосно, але коли воно нагріє, воно помаленьку буде піддувати. Я вам скажу, вже тепленько в майстерні. Давайте я вам покажу градусник. Градусник я поставив другий кінець майстерні, щоб все було чесно. Ось стоять два градусника. На одному показує шістнадцять і вісім і на другому показує шістнадцять і п'ять. Ось так. Вологість п'ятдесят сім, тут п'ятдесят один, ну плюс-мінус. Вже за тринадцять хвилин вже на два-три градуси температура піднялася. Так що я вам можу спокійно сказати, дує воно так нормально. По витраті палива я вам також е, скажу, тому що я купив рівно два літри дизель. Буду бачити по часу, скільки вона працювала і що залишиться. Звичайно, коли вона прогріється, вже буде менше споживати. Але в нас тут помітка є, бачите, скільки палива, я десь літру влив, можливо, менше. Бо в каністрі в мене залишилось навіть менше, ніж літра, бо тому що це в нас два літри, а це в нас літра. Менше літри, десь вісімсот грам я залив сюди в ту дуючку. Подивимося. Автономочка наша вже нагріла до двадцяти двох градуса. Як ви бачите, є двадцять два градуса і поступово скидує вже потужність, як ви бачите, тільки буде підтримувати. Максимальний вихід звідси температури двісті градусів, так що будьте обережні, вона дує так гаряченько. Е, що більше гудить? Зараз вже гуд перестав так, тому що більше гудить вихлопна труба, бачите? В нас є там глушник, ви можете собі продовжити, і цей шум може бути на вулиці. Сама автономка, я вам скажу, досить тихенько робить. По споживанні на даний час дев'ятнадцять ватт, як ви бачите, дев'ятнадцять ватт. тридцять-тридцять два ватта вона споживає, коли вона розігріває. По температурі тут показує двадцять два градуси. Тут я взяв Е, ще фнірсіка у нас показує двадцять три градуса. І тут показує також, бачите, двадцять один і шість, можна сказати, двадцять два градуса. Бо тому що там у нас автономка ближче стоїть. Ця вже батарейка сідає, напевно, треба буде замінити. Тут двадцять один градус. В майстерні вже тепленько, можна сидіти в реально в одній футболці. В цьому по годині, давайте я вам покажу, п'ятнадцять десять. Коротше, за годину часу, плюс я виходив, двері відкривав і двері відкриті. Тепло виходить, це сто відсотків. Були б закрите приміщення, вона б це все діло скоріше нагріла. Я думаю, це сто відсотків, десь до сорока хвилин воно було нагріто. Давайте також по паливі вам покажу. Ще видно, у нас тут є паливо. В такому вже режимі розхід буде сто відсотків менший, тому що вона тільки підтримує. Як ви бачите, температура спадає. Ну, мені подобається, я вам серйозно кажу. Тепер покажу вам по додатку. Додаток в нас називається AirHeads сі сі. Можна скачати на Android, можна скачати на iPhone. Bluetooth заходимо, додаємо її. Бачите, в нас, тут у нас Heater п'ятдесят три двадцять сім обігрівач називається. Я виставив тут зразу ж москальську мову, щоб мені було попростіше. Е, температура, як ви бачите, на виході показується сто сімдесят вісім градусів по Цельсію. Напруга, висота, температура в приміщенні показує. Можеш керувати, звичайно, як на пульті температурою двадцять градусів. Бачите, я скидаю, вона ще тихіше. Я думаю, зрозуміло. По налаштуванню одиниці заходимо сюди, тут ви вибираєте температура по Цельсію, Фаренгейти, висота в метрах. Далі мовний перемикач показано, тут вибираєте мову, е, налаштувати час, тут ви можете собі налаштовувати, бачите, воно загружає. Середа, коли включати, тут, в принципі, все розширено більше. Там виставляєте графіки, що коли воно включалось, тут ви виставляєте, звичайно, собі час, ну все по стандарту. п'ятнадцять вісімнадцять і так далі. Коротше, тут, я думаю, ви зрозуміли. І автоматичний запуск і зупинка. Тут також виставляєте автоматичний старт, при якій температурі. Я думаю, ви також зрозуміли, наставляєте температуру і автоматичний запуск і зупинка. Далі назад. І нижче в нас тут також мануал. Ось так це все в нас виглядає. Тут по керуванню дуже просто. Температура в мене виставлена в авто, тобто в контролю. Е, хочете переключити в ручний, будь ласка, нажимаєте в ручний, переключаєте п'ять шість. От скільки градусів ви хочете, виставляєте. В, руч... в авто переключаєте в авто, ще раз нажимаєте. Плато – це в нас вихід на робочу температуру, а це зірвати воздух, тобто включення-виключення, хоча вона включається-виключається отут на обігріві. Ми можемо такої виключити, зараз вона працює, хоп, і вона виключилась. Ось так це все у нас виглядає. Добре, давайте перейдемо тепер на сайт, покажу вам ще другі варіанти ось таких автономок, які монтуються в автомобіль, і також ось таких універсальних. Сайт називається еф ді крапка ком крапка ю а, офіційно є гарантія, підтримка і так далі. Є Facebook, Telegram, є телефон. Можна придбати ці автономки як в США, в Європі, так і в Україні. Зайдемо в каталог товарів, сюди каталог товарів. Тут весь перелік дизельних обігрівачів і автономок.
Дивіться, шість тисяч п'ятсот гривень обігрівач у нас на п'ять кіловат. Є преміум класу на також п'ять кіловат, вісім тисяч п'ятсот. Є ось такий п'яти кіловатний за шість тисяч п'ятсот. двадцять п'ятого року в нас FDIK T сім на вісім кіловат, ціна шість тисяч п'ятсот. Ось такі є. Оце іменно наш, що на огляді. Давайте ми зайдемо на нього. Це в нас Т шість. Ось так виглядає. Бачите, всі характеристики. В нас також є габарити цієї автономки, при якій температурі вона може працювати. Ось так вона виглядає, і ціна зараз на даний час її сім тисяч п'ятсот гривень. Е, в нас акційна ціна до двадцятого десятого двадцять п'ятого. Ось така непогана автономочка, я вам скажу, давайте назад. Є ось такі на вісім кіловат, знов також інвертори. Також, як ви бачите, є автономки, які встановлюються в автомобіль, які ви хочете по бажанню. Також є запчастини, паливний насос, також свіча запалювання, двигун обігрівача і так далі. Так що посилання на цей сайт я залишу в описі під відео. Тепер вам хочу показати по паливі, тільки що злив дизель. Е, півтори години проробила ця автономка, це в нас десь чотириста грам, е, соляри пішло. Там ще, напевно, соляра залишилась, я всю не злив. Ну, давайте в середньому, давайте нехай буде пів літри за півтора години, але це вона прогрівалась, робила. Вона прогрілась, вже скидувала, тільки підтримувала. Там взагалі споживання дуже мінімальне. В загальному, тепер підсумуємо, що вам сказати. Офігенна штука. Е, майстерні там, е, гаражі. От є у вас гараж, ви там приходите раз в тиждень щось там робити і так далі, щоб там не рубати дров, таку штуку залили, запустили, вона прогріла. Кемпінг, ще раз повторюю, воєнним також класно підійде така штука. Працює дуже класно, як ви бачите, функціонал великий, хочеш додаток, хочеш екранчик і так далі. Споживання я вам показав, скільки споживає, наприклад, від акумулятора, там тридцять два вати, це фігня. Та спочатку, коли розігрівається, там сто ват потужності, а потім падає до тридцяти, а там далі вже вісімнадцять-сімнадцять ват споживає. По паливі вона також мало споживає. І в загальному, як ви бачите, це в нас універсальна штука. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.